У щедру на тепло, ласкаве сонце, квітучу пору року свій славний 50-й ювілейний день народження зустрічає гарний господар, чудовий сім'янин, працьовитий житель мальовничого села Дубівці Григорій Іванович Заганяч. Свого голуба, коханого чоловіка, любого, дорогого батька і дідуся з чудовим святом линуть радо привітати і подарувати гарний настрій у милозвучній пісні безмежно любляча дружина, діти і онуки, Дімка та маленький Сашко. З днем народження, рідненький, ми вітаємо тебе від душі. Хай від щастя тобі доля подарує усі ключі. Буде хай міцним здоров'я, успіх хай в житті прийде, кожен день тобі хай радість і натхнення лиш несе. Ти прийми нашу подяку за підтримку і добро, погляд твій завжди дарує рідним віру і тепло. Таточку, дідусю дорогий, нехай тобі всюди природа співає, нехай тобі довго зозуля кує. Ми всі тобі, любий, здоров'я міцного бажаєм, і хай благодать з тобою поряд живе. Таточку, ти для дітей порадник, друг прекрасний. Дякуємо тобі за доброту, за підтримку твою і допомогу, і за любов твою святу.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!